Слава Ісусу Христу! І торкається дуже проповідь за Навуходоносора, що навіть він прийняв Божу людину Даниїла, приклонив перед ним коліна і визнав. І покаяння — це не просто слова, і це є виправлення, це є зміна мислення, зміни думки. І тому Юрій Федорович каже: кайся, скільки не кайся, якщо Божа людина тобі не простить, то тобі не проститься, тому що церкві дана влада. І за першу любов, що я не маю забувати свідчення, тобто якою я стала і завдяки кому я змінилася. Я маю завжди пам'ятати, хто мене зробив такою, і пам'ятати, якою я була до церкви грішною, щоб не втратити цю першу любов. Тому що приходиш завжди і такий грішний, але ти гориш для Бога, і в тебе є ця перша любов. І я розумію, що я не маю цього втрачати, і покаяння — це є зміна думки, це є зміна мислення. І тому мені дана церква для того, щоб я змінилася, тому що я дуже горда людина, і мені треба якомога більше смирення.